Отже, що таке опорні точки в Adobe Illustrator, які їх види бувають і як з ними можна працювати? По-перше, треба знати, що всі фігури в Adobe Illustrator складаються фактично з ліній та опорних точок. Щоб це побачити, достатньо взяти інструмент часткове виділення, класнути по будь-якій фігурі, і ми побачимо, що вона складається з точок, через які проходить лінія. Таким чином утворюється геометрія будь-якої фігури. Якщо ми візьмемо <clears throat> інструмент часткове виділення та виділимо якусь конкретну точку, ми зможемо маніпулювати геометрією об'єкта, змінюючи її. В Adobe Illustrator існує два види опорних точок. Як я вже казала раніше, це кутові точки та гладкі точки. Чим же вони відрізняються? Якщо ми подивимось на зірку, ми побачимо, що вона складається з точок, в яких лінія ламається. Якщо ми клацнемо на будь-яку таку точку, то біля кожної з таких точок, кутових точок, є такий кружечок. За допомогою цього кружечка, потягнувши за нього, ми можемо зробити скруглення кута. Якщо ми подивимось на фігуру, яку ми намалювали пером, клацнемо по ній, то ми побачимо, що у нас є точки, в яких лінії не переламуються. Це у нас гладкі точки. Якщо на зірці це була кутова точка, де лінія зламується, то там, де лінія не зламується, у нас буде гладка точка. Гладка точка відрізняється від кутової. По-перше, в ній лінія не зламується, як я вам казала. В неї немає кружечка, щоб зробити скруглення кута. І по-третє, якщо ми по ній класнемо, ми побачимо, що вона має рычажки, якими ми можемо маніпулювати. Ось така різниця. Кожна точка може бути або кутовою, або гладкою. І ми можемо змінювати параметри точки в залежності від того, що нам необхідно. По-перше, якщо у нас для цього доступні кілька інструментів. Перше, є інструмент перетворити. Перетворити виділені опорні точки на кутові, і другий інструмент – перетворити виділені опорні точки на гладкі. Якщо я хочу якусь точку перетворити на кутову інструментом часткове виділення, виділяю цю точку і клацаю по інструменту перетворити виділені опорні точки на кутові. І наша точка перетворюється на кутову. Ознаки цього: вона не має рычажків, Вона зламана в цій точці, крива зламана, точка немає. І з'явився поруч таке маленьке коло, за допомогою якого в разі необхідності ми можемо скруглити кут. Якщо ж ми навпаки хочемо точку перетворити на гладку, знову ж таки ми виділяємо кутову точку і клацаємо по інструменту перетворити виділені опорні точки на гладкі точки. Таким чином, наша виділена опорна точка перетворюється на гладку. Це ми можемо робити будь-коли. Тобто ми точку можемо перетворювати з одного стану в інший, кільки, немає значення скільки разів, немає значення на якому етапі. Якщо нам це необхідно, ми можемо це робити. Як я вже казала, це можна робити за допомогою інструменту «Перетворити». Також, якщо ми візьмемо інструмент малювання кривих, клацнемо два рази по кутовій точці, вона в нас перетвориться на гладку. Якщо ж ми два рази клацнемо по гладкій точці, вона в нас перетвориться на кутову. Це ще можна робити цим інструментом, інструментом малювання кривих. Ще один інструмент, яким ми можемо змінювати режими точок, це інструмент опорна точка. Яким чином вона працює? Якщо ми клацнемо на опорній точці, гладкій опорній точці, вона перетвориться на кутову, а якщо ми потягнемо за кутову точку, вона перетвориться на гладку. Ще раз, при клацанні точка перетворюється на кутову. Якщо ми тягнемо якусь опорну точку, вона перетворюється на гладку. Яким інструментом вам зручніше працювати, обирайте самі. Тут немає правильно, неправильно, все залежить від того, до чого ви звикли. Зверніть увагу ще на такий момент. Ми з вами щойно розглядали перетворення опорної точки з кутової на гладку. І, як я вже казала, у нас, якщо точки кутові, це ми можемо побачити на прикладі зірки, на прикладі прямокутника, то у них в кутах завжди є ось таке коло. Це коло потрібно для того, аби ми могли робити скруглення. Зверніть увагу, якщо ми класнемо інструментом часткове виділення по фігурі, у нас в такому випадку всі точки активні. І якщо ми потягнемо за будь-яке коло, то ці ж параметри застосуються до всіх точок. Якщо ж ми хочемо скруглити якийсь конкретний кут, нам потрібно спочатку виділити цей кут, точку в цьому куті, а потім вже застосувати скруглення. Не плутайте перевід, перехід із кутової в гладкі точки і скруглення. Скруглення – це просто скруглення кутів. А перехід точки з одного стану в інший – це перетворення гладкої точки на кутові точки і навпаки. Скруглити ми можемо лише кутову точку.